Добрий день! І сьогодні приготуємо дуже смачну страву з м'яса та картоплі. Вам знадобиться м'ясо будь-яке за вашим смаком. М'ясо треба нарізати довгою соломкою і обжарити на пательні. Потім тушкуємо м'ясо під кришкою майже до готовності. Коли м'ясо майже готове, додаємо овочі. Ви можете використовувати будь-які овочі, які ви любите чи які вам доступні. Влітку можна використовувати свіжі овочі, а взимку заморожені. На цьому етапі треба додати сіль, спеції, будь-які за вашим смаком, та трішки соєвого соусу. І тушкувати все до повної готовності. Натираємо сир. І сир краще брати двох видів, один м'який по типу моцарели, а інший гауду чи чеддер. Наступним етапом відварюємо картоплю, товчемо її і додаємо тільки сіль та спеції за вашим смаком. І м'який сир моцареллу. Добре все вимішуємо. Залишилось приготувати тільки соус. Для цього нам потрібне вершкове масло, борошно, вершки та молоко. Розігріваємо масло, додаємо борошно і добре все вимішуємо до однорідної консистенції. Тоді додаємо вершки з молоком. І, звісно, додаємо сіль та спеції за смаком. Соус буде загущуватись, тому його постійно треба помішувати. Фінальний етап. На дно форми викладаємо м'ясо з овочами, потім формуємо з картоплі кульки, чи можете робити їх іншої форми, і викладаємо поверх м'яса. Все це зверху заливаємо нашим соусом і присипаємо сиром. Спочатку м'яким моцарелою і зверху трошки гаудою чи чеддером. Ви можете використовувати будь-які сири, які вам доступні чи які вам подобаються, але краще, щоб один з сирів був таки моцарелла. Та, звісно, чим якіснішими будуть сири, тим смачнішою буде страва. Запікаємо у духовці до золотистого кольору.
Страва виходить дуже смачна і ситна, а також з вираженим вершково-сирним смаком. У мене страва дуже гаряча, тому не тримає форми, але якщо трошки охолоне, буде тримати форму. Ставте лайки і смачного!